Цьогорічний театральний сезон спрямований на відзначення 130-ї річниці від дня народження видатного українського драматурга Івана Кочерги, чиє ім'я носить Житомирський театр. У зв'язку з цим театрали готують його п'єси «Ярослав Мудрий», «Свічине весілля», «Фея гіркого мигдалю», для постановки котрих запрошений заслужений артист України Володимир Савченко.
Мне кажется, что и это потому что этот праздник стал. Мы ставим перед собой цель познакомить с творчеством Кочерги в первую очередь наших, скажем, старшие классы школьников и студенчество. Как ты заметишь, и имела кто-то сценарий практически уже готов, и уже начата работа.
Крім того, у театрі готуються й інші прем'єри, особливе місце серед яких займає «Украдене щастя» Івана Франка.
А коммерчески?
Своя новинка чекає й на дітей – це вистава «Мауглі» за Редьярдом Кіплінгом.
Любые гастроли – это прежде всего сориентироваться быстро.
Не обділили увагою на прес-конференції питання фінансового стану у театрі, адже цього театрального сезону відвідини вистав обійдуться глядачам майже на третину дорожче, ніж у минулому.
Останавливаться гастроли.
Первая причина повышения цен на билеты — это было потому, что везде растут цены. И если провести параллель с тем годом, то вот я только скажу, поставлю один акцент. Цены на ткань выросли в 3 раза.
Також цього театрального сезону керівництво театру сподівається отримати звання академічного. Як запевнила директор театру, ймовірність цього 99%.
Деньги приехали обратно. Не сработали в полноги и не было.